Колготочки від нуля до десяти років. Різні кольори. дев'ять-десять років, просто червоненькі, такі просто сіренькі, шість місяців, дванадцять двадцять чотири такий горошок гарний, дванадцять місяців такі, такий крупний горох, дванадцять вісімнадцять місяців, шість вісім років такі, шість дванадцять місяців такі, шість дванадцять, дванадцять вісімнадцять, дев'ять десять років, вісімнадцять двадцять чотири місяці. Такий горошок сіренький, ну, трошки видно, не дуже сильно, але ну, красиві вони. Так, вісім, шість вісім років такі. Далі дванадцять місяців, дванадцять місяців, шість дванадцять місяців, такі, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, сім вісім років, дванадцять двадцять чотири, вісімнадцять двадцять чотири, три п'ять років, два, шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири, дванадцять місяців, дев'ять десять років, дев'ять десять років, шість вісім такі, дванадцять двадцять чотири, шість вісім, дев'ять десять років, дванадцять двадцять чотири, дванадцять місяців, шість місяців такі однотонні без малюночків, шість дванадцять також однотонні, шість місяців горошок такий великий і дванадцять місяців такі колготки. Замовляйте.